Друзі, у нас є приємна новина. Нова поставка товару. Це жіночі бритвені станки бренду Flamingo Ashley Graham. У нас 12 таких упаковочок. Зараз зроблю маленьку розпаковочку, що в нас є у комплекті. Отак відкривається сама упаковочка. Що в нас є? Це сама бритва, от так вона виглядає. В неї йде 5 лез. Саме лезо у нас йде одне, воно спокійно так відстягується. Воно просиліконена, ручка точніше, для більш м'якого використання. Отакий в нас є вкладиш. Отак він виглядає. Також у нас є рукавичка для відлущування. Отак от вона виглядає. І отака от підставочка і присосочка така є. Ви так спокійно можете його використовувати. На присосочку куди до стіни або куди ви забажаєте, можете приставити і спокійно використовувати. Всього в лоті буде 12 таких наборчиків. Отак вони виглядають з такою от рекламою. 12 наборів. Ціна одного буде 80 гривень. Ціна лоту з 12 штук буде всього 960 гривень за такі от станочки, комплекти. Всім дякую, заробляємо разом!